Якщо ви хочете продавати на Etsy або вже нещодавно відкрили магазин на цьому торговому майданчику, то це відео саме для вас. Тому що сьогодні я розкажу про те, що потрібно знати, щоб почати свій бізнес на Etsy у дві тисячі двадцять четвертому році. І я маю для вас декілька порад, які допоможуть вам на старті. Це важливі речі, які я згрупувала саме для вас, бо з власного досвіду знаю, наскільки це важливо. Бо з кожним роком бар'єри входу на цей торговий майданчик зростають, також зростає конкуренція, а Etsy постійно змінюють і посилюють свої вимоги та правила. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги Fulfillment центру в США. І якщо вам подобається такий контент, а ви вважаєте його корисним для себе, то підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Ну і перше, з чим потрібно розібратись на старті, це комісії та збори, які стягує Etsy за розміщення та продаж товарів на їх торговому майданчику. Щоб ви могли орієнтуватись на ці витрати і врахувати це при формуванні ціни на товар. І першим нововведенням, яке було запроваджено Etsy у дві тисячі двадцять четвертому році, це одноразова комісія, яка буде стягнута з вас після того, як ви відкриєте свій магазин. В правилах Etsy зараз написано, що розмір цієї комісії за відкриття становить п'ятнадцять доларів. Проте, по факту, при відкритті магазину на Etsy з України вони знімають вже дев'ятнадцять доларів. Ось ми навіть маємо підтвердження цьому на скріні. І навіть більше від наших клієнтів ми вже чули суму в двадцять дев'ять доларів. Тому на даному етапі важко сказати, скільки становить ця комісія. Про це вам потрібно мати на балансі ці гроші, щоб Etsy зміг списати їх при реєстрації. Далі поговоримо безпосередньо про комісії самого майданчика, які можна поділити на три категорії. Перша – це комісія за виставлення товарів, тобто це збір в розмірі двадцять центів за публікацію вашого лістинга на торговому майданчику. Тобто за кожен лістинг, який ви будете додавати, ви маєте сплатити ці двадцять центів, незалежно від того, чи продасться цей товар чи ні. Також двадцять центів ви будете сплачувати за кожне автоматичне перевиставлення кожного вашого лістингу через чотири місяці. Плюс після кожного продажу конкретного товару цей лістинг буде повторно опублікований, за що також з вас буде стягнуто ці двадцять центів.
Далі Etsy бере комісію за продаж, коли покупець здійснює покупку у вашому магазині. Її ще називають комісія за транзакцію. Її розмір становить шість з половиною відсотків від вартості товару з врахуванням вартості доставки. На відміну від збору за розміщення товару, ви сплачуєте його лише у разі продажу. Далі в нас комісія за опрацювання платежу. Це шість відсотків плюс тридцять центів, що стягується з кожної транзакції, що проходить через Etsy Payments. Ця комісія розраховується із загальної вартості товару з урахуванням доставки та податку з продажу, який платить ваш покупець під час покупки. Цей відсоток комісії різний для різних країн. Ми з України платимо, на жаль, найбільшу комісію, це шість відсотків, як я і казала. У порівнянні для американських продавців ця комісія становить три відсотки. Ну, як бачимо, що це вже пристойна сума набігає. Проте є ще одна комісія, яка стягується з продавців з України, це так званий податок на Google. Це податок на додану вартість в розмірі двадцять відсотків від суми всіх комісій Etsy, що ми перерахували з вами вище, та з ваших витрат на рекламу, якщо ви її підключаєте. І це тільки те, що стосується самого майданчику Etsy. А далі є ще інші комісії. Це комісія, наприклад, Payoneer за виведення коштів в розмірі три відсотки. Далі ще є додаткові комісії, які вже стягують ваші банківські установи. Ну, погодьте, що від всього цього можна вже і заплутатись. Проте ви обов'язково маєте врахувати ці всі витрати, щоб просто не піти в нуль, а ще гірше не піти одразу в мінус. Друге, на що раджу звернути увагу, це шахрайство на Etsy. Це насправді дуже велика проблема, і новачкам буде складно розпізнати чергову шахрайську схему просто через брак досвіду. І найстрашніше в цьому, що шахраї постійно придумують нові схеми та вдосконалюють їх. Навіть в їх ловушки наразі попадають і досвідчені продавці. В нас на каналі, до речі, є два відео з найпоширенішими схемами від шахраїв. Посилання на них залишу в коментарях, буде хвилинка, захочете подивитись. Проте я в жодному разі не хочу вас налякати, просто будьте обережні та уважні. Не переходьте за сторонніми посиланнями у повідомленнях, не давайте нікому ваш емейл, особливо той, на який ви реєстрували свій аккаунт, щоб не втратити свій бізнес, свої персональні дані або, можливо, і ваш банківський рахунок чи кредитну картку. До речі, ось свіженький приклад, з яким поділилась наша клієнтка.
Шахраї просять надіслати їм на імейл фото, бо типу в них вони не відкриваються на Etsy. Якщо ви це зробите, то таким чином шахраї отримають ваш імейл, що не можна допускати в жодному разі. Наступна моя порада – уникайте порушень авторських прав та інтелектуальної власності. Випадково або свідомо через це можуть виникнути проблеми. Якщо Etsy отримали на вас скаргу, то як мінімум це буде деактивація лістингу, а взагалі це може бути приводом для блокування магазину або навіть судового позову з величезними штрафами. Будьте уважні з використанням відомих торгових марок. Наприклад, компанія Disney і багато інших компаній наймають спеціальні юридичні фірми, які протягом повного робочого дня шукають тих, хто продає свої власні товари без ліцензії під діючою торговою маркою Disney. А потім подають на них до суду. Тому незнання правил не звільняє відповідальності в цьому випадку. Хоча, якщо ви підете на Etsy за пошуковим запитом Disney, то, звісно, побачите дуже багато товарів від різних продавців. Проте раджу все ж таки не ризикувати, щоб не отримати, не отримувати зайвих проблем. Уявіть, навіть якщо ви власноруч зшили дитяче платтячко з трикотажної тканини, яка має принт з Мікі Маусом, то це може стати приводом деактивації цього лістингу чи скарги. Нижче в описі під відео залишу посилання на інтернет-ресурси, де можна перевірити, діюча торгова марка це чи ні, щоб переконатись, що ви робите все правильно. Наступна моя порада допоможе вам уникнути блокування магазину одразу після відкриття, ну або пізніше, наприклад, після першого продажу. Це може бути тимчасовий бан або бан назавжди. Взагалі це не можна передбачити, бо Etsy, на жаль, не пояснюють причини, з якоїсь причини. І зазвичай це робить в більшості випадків бот. Щоб уникнути автоматичного блокування після відкриття магазину, раджу перевірити уважно ваші особисті дані, які ви зазначаєте в магазині. Наприклад, помилка в адресі чи у транслітерації вашого імені може стати підставою для блокування. Також невідповідність даних щодо вашого рахунку в Payoneer та даних з кредитної картки також може стати причиною бану. Ще важливо, щоб банківська картка мала позитивний баланс. Вам все одно ж потрібно буде сплатити цю одноразову комісію за відкриття. Також переконайтесь, будь ласка, що термін дії картки достатній і не спливає в наступному місяці.
Проте, якщо ви отримали повідомлення про призупинення вашого магазину, не потрібно одразу панікувати. Etsy може тимчасово призупинити ваш магазин або примусово відправити його у відпустку, щоб ви могли за потреби пройти додаткову верифікацію. Etsy може попросити додати скан вашого паспорта, наприклад, щоб підтвердити вашу особу, або вони можуть затребувати скан, копію квитанції за сплату комунальних послуг, щоб підтвердити адресу. Якщо все добре, то магазин буде відновлено і ви зможете далі працювати. Проте іноді Etsy присилає повідомлення, що магазин заблокований назавжди. Проте і в цьому випадку без паніки. У вас є можливість подати апеляцію, щоб вже жива людина перевірила ваш магазин. Будьте максимально вічливими та детально опишіть, що, на вашу думку, могло стати причиною блокування, та зазначте, що в подальшому ви врахуєте всі можливі помилки. З власного досвіду знаю, що магазини розблоковували і продавці продають і надалі. Проте потрібно бути готовим до того, що це може забрати деякий час, і тут потрібно набратись терпіння. Але я впевнена, що ви добре підготуєтесь, перевірите всю інформацію і не отримуєте жодного бану. А от якщо ви все ще не впевнені або вагаєте, що все робите правильно, звертайтесь до наших експертів з Etsy, ми проконсультуємо вас, надамо відповіді на всі ваші питання та допоможемо вам відкрити магазин. Детальніше про цю послугу в описі під роликом. Ну і остання порада на сьогодні, вона буде стосуватись доставки. І мова не про створення шипінг-профайлів на Etsy, а про фактичну вартість доставки ваших товарів для різних країн, для кінцевого споживача. Насправді, якщо ви вже маєте фізичний товар, який плануєте продавати на Etsy, то перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, скільки вам буде коштувати його пересилка, тому що це безпосередньо буде впливати на ціноформування. Я завжди розповідаю свою історію про свій перший продаж, коли я виставила товар, поставила його по середній ціні з конкурентами, написала free shipping і все. І коли стався продаж, то я дуже розгубилась, і саме через те, що я навіть не уявляла, як я буду упаковувати цей товар, як я буду його відправляти та скільки це буде коштувати. Це, до речі, поширена історія. З першим продажем йдеш в мінус саме через вартість доставки. Тому прошу, не повторюйте мої помилки. Наша компанія пропонує дуже багато різних способів доставки по всьому світу. І для зручності наших клієнтів в нас є калькулятор пересилки, де Знаючи габаритні розміри упаковки та вагу товару з упаковкою, ви легко можете розрахувати вартість доставки в будь-яку країну і обрати для себе найоптимальніший спосіб доставки. Посилання на калькулятор буде також в описі. Заходьте і спробуйте потестити. Ну і нарешті це все, чим я хотіла поділитися з вами. Сподіваюся, що інформація була корисною для вас. Можливо, у вас виникли ще додаткові питання. Будь ласка, не соромтесь, задавайте в коментарях. І бажаю всім легкого старту на Etsy.